І так, всім привіт! Сьогодні я знімаю відео, як з користю провести ваші зимові канікули. Тому, якщо вам таке відео інтересно, залишайтеся, а якщо ні, то покиньте це відео. Вибачаюсь, якщо буде сильно падати освітлення, якщо буде сильно трястися рука, оскільки в мене трішки проблеми з освітленням і з моїм штативом, який в непотрібний момент ламався. Тому вибачайте. А ми поїхали! І так, перший пункт – це активний відпочинок. Тобто ви, в принципі, можете, наприклад, покататися на лижах. Це досить класно зимою. Кому можна, тому що в багатьох, я знаю, є проблеми з здоров'ям, але все ж таки, якщо у вас є можливість, то чому б це не зробити іменно на зимових канікулах, іменно цього року. Так само це може бути як покататися на коньках. Це досить інтересно, я, в принципі, кожного року їжджу, тому мені це вже трішки набридло, скажімо так. Тому я шукаю собі якийсь інший активний, веселий відпочинок. А ви можете, в принципі, і на коньках покататися. Також сани і сноуборд. Насправді на сноуборді я ні разу не каталась, тому потрібно це змінювати. А також друге – це різні подорожі. Це може бути як подорож в інше місто, в іншу країну і так далі. Це може бути так само подорож в якийсь ліс, провести, погуляти. Особливо я це дуже люблю. Особливо зимою, коли музичку так слухаєш, проходишся по тому снігу. Боже, для мене це одне <laughs> задоволення. Не знаю, чи ще хтось так любить просто пройтися по вулиці самому. Ну, якщо вам це інтересно, то напишіть, щоб я знала, що я не одна така, яка просто любить погуляти і порозмишляти над своїми мислями і так далі. Також можна почитати нові книги і подивитися якісь нові фільми. Ем, насправді це досить така інтересна штука. Для мене більше би були інтересні книги, тому що я любитель книг, а не фільмів, оскільки я, ну, допустим, дивлюся фільм. Мені це набридає швидко, тому що, ну, довго в телефоні сидіти не можу. Я не знаю, чому я така людина, але я... Телефон то не моє, знаєте, так. Е, щоб щось подивитися, то ні. Я хіба в телефоні музику дуже люблю слухати, а так то рідко сиджу в ньому. А більше фанат книгів, оскільки, ну, що книги, що фільми по-своєму інтересні, тому вибирайте своє. Але, в принципі, що це, що це приносить вам якісь нові емоції, ви вражені тим фільмом чи, знову ж таки, том книгом.
Вона приносить вам е, якісь нові враження, скажімо так. І все ж таки якісь хоча б трішки знань, чи фільм, чи книга все одно до вас принесе. Також, ем, четверте, це може проведі, може бути проведіть свій час зі своєю сім'єю. Це різні розмови, ігри, готування їжі, наприклад. Якщо ви з такої сім'ї, яка любить проводити час разом, то чому б і ні. Наступне п'яте – самонавчання або саморозвиток. Е, насправді це час саме зимових канікул. Я знаю, що багато вже е, змучились від навчання, в принципі. Але е, потрібно не забувати, що ми живемо в такому житті, де без навчання, на жаль, не обійтися. Тому потрішки можна, в принципі, зайнятися своїм саморозвитком, своїм навчанням, скажімо так. Тому от декілька ідей, що можна зробити. Наприклад, самостійно вивчити нову мову або що-небудь, в принципі, ем, знайти свої нові хобі або зайнятися чимось інтересним для вас, скажімо так, ну і зайнятися спортом, своїм здоров'ям, наприклад, там, харчуванням і так далі.
І останнє шосте – це подарунки.
Зробіть приємно своїм близьким, зробіть приємно своїм друзям, подаруйте якийсь маленький хоча б подаруночок. Придумайте якесь гарне привітання, просто так, наприклад, і гарне оформлення, щоб цей подарунок пасував до вашого оформлення, до вашої, скажімо так, листівки якоїсь ви вкладете. Тому чому б не зробити це щось таке мінімальне, бюджетне. Тому я хочу взагалі, то чому би і ні?
А якщо
Якщо вам це відео сподобалося, не забувайте мені про це написати або поставити свою вподобайку. І підписатися на мій канал. Якщо вам це було інтересно, то скажіть мені. А я в ближайший час знімлю до вас досить таких інтересних роликів, зв'язаних з моїм життям, тому чекайте.